Нещодавно у жовтні свої столітні уродини зустріла шанована жителька села Сморжева пані Віра Литвин-Геналь. 11 жовтня справжнє публічне свято для своєї дорогої родички, а заодно і для всього села, влаштував її правнук Тарас Мацюк разом зі своєю родиною.
Сьогодні ми зібралися на незвичайне свято, на ювілей. Ювілей людини незвичайної, людини з великої літери, з великим досвідом, людини з великим серцем, щирої українки, великої патріотки.
Через нездужання пані Віра не змогла прибути на присвячену їй урочистість. Натомість вона постала перед глядачами на екрані у фільмі, що розповідав про її нелегке життя і боротьбу у лавах УПА.
Життя моє було дуже тяжке. Таке, так що було і арештовано було кілька разів.
Попри свої 100 літ життя, пані Віра – оптимістка, яка твердо вірить у кращу долю України і надихає своїм прикладом нинішнє молоде покоління.
Повинно стати зовсім по-другому на Україні, хоч вона якась така, не знаю, така бідна, не знати яка, але я думаю, що воно все закінчиться добре.
Що ви можете побажати бійцям, які зараз в зоні АТО?
Треба бути настоящим українцем.
Достойним нащадком, а нині продовжувачем справи героїчної родички є Тарас Мацюк.
Але я певен, що вона, напевно, є щасливою. Щасливою від того, що вона змогла подарувати українцям достойних нащадків. Мав честь стояти поруч з її правнуком на Майдані під час Революції Гідності. Він не ховався, був попереду. Мав честь пересікатися з ним на війні. Він не ховався і чесно продовжував справу своїх попередників.
Зі сцени поіменно згадано бойових соратників пані Віри і сучасних захисників України, полеглих на Майдані у Києві та в зоні АТО.
Ми пам'ятаємо їхній героїчний подвиг і разом із пані Вірою ми хочемо вшанувати сьогодні всіх тих, хто боровся і продовжує боротися за незалежність України.
Хвилиною скорбного мовчання вшановано полеглих у борні, словами шани нашу ювілярку.
Націоналістки у найсвятішому розумінні цього слова, нашої ювілярки, активної членкині ОУН, багатолітнього в'язня радянських таборів Віри Литвин Геналь Галичанки.
Як найкращим прикладом до цього стають слова самої нашої ювілярки з її автобіографічної книги «Спомини про втрачену молодість». Коли над нею знущалися на допитах та питали пані Віру: «Як ти будеш на волі, то знову будеш боротися за Україну?» Віра Литвин-Геналь відповіла: «Буду, бо хто буде за Україну боротися? Німкеня чи француженка, чи я, українка, маю боротися?»
З вітальним словом ювілярці виступив настоятель сільського храму отець Тарас Бакусько.
Сьогодні дозвольте мені від свого імені, від імені громади вітати нашу ювілярку і от такою подячною грамотою. Вельмишановна пані Генель Віра Миколаївна, зі щирого серця вітаємо вас з нагоди сторіччя та висловлюємо щиру подяку за ваші благодіяння для парафії Святого Вознесіння села Сморжева, для українського народу. Нехай милостивий і добрий Господь обдарує вас ласками від своїх щедрот, наповнить дім ваш усякими благами, а душу вашу в освяченні своїм збереже. Ми раді і щасливі, що така людина є в нашій громаді.
Від імені обласної та районної влади почесті ювілярці склала голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак.
Богу дякувати, що українська земля дає таких людей. Ми маємо в кого вчитись, ми маємо на кого рівнятись. Мені видається, що таким людям треба низько-низько кланятися і просто цілувати їхні добрі, натруджені, зболілі руки.
Подяка оголошується Литвин Геналь Вірі за вагомий особистий внесок у національно-визвольну боротьбу українського народу, активну громадську діяльність та з нагоди сторіччя від дня народження. Подяка від голови обласної державної адміністрації.
Грамоти й подарунки для ювілярки вручено її родичам під аплодисменти зали. Мистецьким подарунком для пані Віри стали пісенно-віршові виступи зі сцени її талановитих односельчан. Виступив жіночий вокальний ансамбль, чоловічий квартет, сільський хор та декламатори з патріотичними авторськими віршами. Часто їх пісенні виступи підхоплювала глядацька зала, в тім числі Тарас Мацюк.
Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня у ненці Україні. Рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Виступив голова Сморжівської сільської ради Іван Мельничук.
А також, користуючись нагодою, я хочу подякувати людині, яка допомогла в сьогоднішньому нашому святі, то Тарасу Ярославовичу і його родині, які організували сьогодні таке прекрасне свято для нашого населеного пункту.
Вдячність односельчанам за пошанування ювілярки висловила зі сцени її родичка, уродженка Сморжева Марія Мацюк.
Щиро вам дякую і хочу побажати міцного-міцного здоров'я, щастя, радості в ваших родинах, а особливо хлопцям, тим, які в АТО.
В другій частині ювілейного свята виступили відомі і знамениті українські співаки Ростислав Кушина, Юрій Дякунчак, Андрій Вовчина та народний артист України Іван Попович. На спомин про ювілей усім охочим дарували книжечку про Віру Литвин Геналь.